Вулкани. Їх активність відмічається в Ісландії, Індонезії, це Марапі, в Японії на острові Суваносе. Повені просто заливають будинки, заливають дороги. Практично на всіх континентах є такі явища. В столиці Конго, Кіншасі, загинуло 300 людей за останні місяці тільки від повеней. Морози. Кругом рекорди. Кожен день ми стикаємося в новинах з рекордними показниками морозів. Так, 13-го було зафіксовано мінус 47 на північному сході Уралу. В Канаді теж морози, потерпають люди, потерпає сільське господарство, тварини, звичайно, дороги. І в Канаді зафіксовано було вченими мінус 36. Це за останні 50 років найбільший мороз. Повінь в Бразилії. Ну, вже не перший, мабуть, і тиждень, і не перші дні через повені відбуваються зсуви ґрунтів, від якого знову ж страждають і будівлі, і люди.